Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, а нині засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю, радий бачити і чути.
Вітаю вас, Вадим.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті. Що, на вашу думку, наразі відбувається на ключових напрямках російсько-української війни?
Важкі бої, інтенсивні, значить, і на, на окремих напрямах такі критичні. Я би сказав, вже охарактеризував це такі, як Торецький напрямок, Покровський, Кураховський, Часов Яр. На жаль, бачите, можна було би перераховувати, тому що ворог концентрується на цих напрямах, зосереджує тут відповідні резерви, укріплює свої угрупування, які наступають тактично, але наступають. Ну і Торецький напрям за декілька днів вони пройшли більше п'яти кілометрів, загроза досить велика, хоча, хоча за останній час вдалося зусиллями досить великими з боку керівництва тактичного рівня Сил оборони України стабілізувати, зупинити на Торецькому напрямку значить, просування ворога. Крім того, ситуація по Часову Яру теж має динаміку, де ворог шукає якісь тактичні прийоми, яким чином все ж окупувати це місце. І йдуть бої вдоль каналу, з Калинівки чи фронтальні удари, тобто вже від захваченого мікрорайону канал безпосередньо на саме місто і дорога Іванівська. З цих позицій Калинівки, Іванівська охопити флангами не вдається, поки стабілізує ситуацію наші підрозділи частини, які діють пів, південніше Кліщіївка, Андріївка. Це дуже важливо, тобто ворог не має на поточний час можливості зайти на фланг нашому угрупуванню, їх правий фланг, скажімо, от, і кажучи вже про, про тил, що це дуже важливо. Хоча ситуація далі, якщо розглядатися Покровський напрямок, усугубляється по дорогі Константиновка, це дуже важлива логістична дорога, ми ще з часів АТО це пам'ятаємо.
Значить, там вдалося просунутися до відстані п'яти кілометрів. Зупинили просування по цій дорозі цивільних, волонтерів і тільки експлуатується з точки зору під вогнем ворога, з точки зору дій підрозділів Сил оборони України. Крім того, на, на Харківському напрямку переформатувалися і безпосередньо в самому місті Вовчанську почали наступальні дії. Їм не вдається де, скажімо, блокувати підрозділ, який знаходиться в агрегатному заводі, але вони мають намір і річку Вовчу перейти і деблокувати, безумовно, <clears throat> ці, цей свій підрозділ і взагалі захопити Вовчанськ для того, щоб, значить, реалізувати наміри по захопленню подальше з, якби, з багатьох сторін Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Тобто не вдається Сіньківки, вони намагаються це зробити з півдня. Ну і Вовчанськ – це північно-західний напрям, оскільки, скажімо, залізницю, вузол залізничний для них теж пріоритетне, пріоритетне завдання. На тих ділянках, які відмічались рік тому фактично на Времівському виступі, Ореховському напрямі, ворог просувається вперед, тактично просувається. На Времівському виступі захопили вони Урожайне. Це там ця лінія, яка, собственно, перша лінія, яку вдалося за підсумками контрнаступу нам звільнити. А також Роботіно, Вербове захопили, і Роботіно фактично теж перейшло під російський контроль. Деякий час це були сірі зони, і Кринки, і Роботино, але ворог все більше зосереджує там резерви і просувається вперед. І взагалі можна так продивитися, що мають наміри відновити, скажімо, ці позиції, які вони займали в минулий рік. Тобто Путін поспішає і робить все для того, щоб з більш сильних позицій вийти на мирні, мирні переговори, які, ну, якби робота продовжується на перспективу, але зрозуміло, що кожна сторона хоче прийти на них сильних позицій. А для України з цим ще треба боротися. В цілому покращилася ситуація по забезпеченню воєнної техніки, озброєння, боєприпасів, але І вона не забезпечує ті потреби навіть середнього рівня, тобто, на жаль, на рівні тому, яке відбувалося. А є, є такого рівня постачання недостатньо для того, щоб принципово змінити стратегічну ситуацію на фронті. А це означає зупинити просування ворога вперед. Зрозуміло, що знищити якомога більше живої сили противника, озброєння техніки, але завдання зупинити. І завдяки цьому формувати резерви для тої же оборони стратегічної. Для цього треба ресурси виконувати завдання по мобілізації, ну і працювати з союзниками по постачанню озброєння техніки, боєприпасів пріоритетно і в першу чергу, тому що це швидко може вплинути на ситуацію на фронті. Вона покращилась на окремих напрямах, але в цілому, скажімо, до бажаного паритету боєприпасів ще далеко, на мій погляд.
Ну, якщо ви заговорили про паритет, то давайте згадаємо те, що сказав президент Румунії Клаус Йоханніс на саміті НАТО. Він сказав, що ми лише, тобто Захід, країни, члени Альянсу, передали п'ятдесят відсотків із обіцяного того, що мали передати Збройним силам України. Ну, а якщо Захід зацікавлений в перемозі України, то ми маємо не лише передати ще половину, але й збільшити ці поставки, враховуючи, ну, і це відверте зізнання президента Румунії, беручи до уваги ті заяви ключових гравців на е, політичній мапі. Чи вважаєте ви, що Захід, він зацікавлений в перемозі України і, можливо, ми, як українці і Захід, ми дійсно от по-різному розуміємо, тлумачимо таке от поняття, як перемога у війні?
Ну, вони тільки в цьому році навчилися взагалі вимовляти там окремі керівні західних держав, союзників, американці, в першу чергу перемога України. Але тепер питання у тому, що яким чином розуміти перемогу. Ми знаємо, що Остін на першому Рамштайні говорив, що це перемога означає послабити Російську Федерацію настільки, що вона не могла вести таку війну, як веде з Україною зараз і на деякий час ще, якщо зовсім ні. Цього ми не бачимо, тому що відбувається на фронті. І щоб цю ситуацію змінити, значить, і реалізувати цю перемогу, яку мріють українці, то треба суттєва зміна по допомозі. Мається на увазі, що вона повинна проходити швидко, в широкому спектрі і з достатньою долею вагою сучасного озброєння. Поки цього не маємо, я згоден з президентом Румунії, і не тільки фахівці, ті ж американські фахівці, економісти, до речі, не просто військові, говорять, що якщо таким чином здійснювати допомогу, то це більше, скажімо, з втратами для Сполучених Штатів, як вони говорять, чим якщо б інтенсивно допомогти. І тоді, значить, будуть результати більш явні і позитивні і, і для України, і для союзників, і для самих американців. Але треба ж зробити відповідне зусилля, провести відповідну роботу, щоб досягти таких результатів. Поки ми, скажімо, в дорозі і такої інтенсивної допомоги з цього приводу, ну, особисто я не бачу.
Військовий експерт Ігор Романенко спеціально для «Ми з України». Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову і так само дякую нашим глядачам, які до неї приєдналися. Дякую, що ви нас дивитесь. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякую, Вадим.